Творче, будівниче всього роду людського, дарувателю духовної ласки, подателю вічного спасіння. Сам, Господи, пошли Святий Духа Святого і благослови цю стелу воїнів Твоїх, які віддали своє життя за волю України, і щоб вона була збройна сил Твоя небесна заступниця, була для всіх, хто бажатиме прийти відвідати своїх синів, воїнів, і корисно для спасіння сприяти та допоміжу на все добре ім'я Христа нашого Господа Ісуса. Господи, благослови цю стелу воїнів Твоїх, які полягли, віддали своє життя, тих, які похованих і не похованих, а батьків їхніх твоїх для спокою хоронили. Воду святому всім, Господи. Зараз я покроплю і вже понесу. Зараз я окроплю. Благословляйте, свячуйте за стела наших воїнів, які віддали своє життя за волю України, всіх тут похованих та непохованих, які сказано, імена й душі Христе Боже, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Духами спочили праведників, душі рабів твоїх спаси, упокой, і прийми їх до блаженного життя біля тебе.
Воїни,
Людинолюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої проживають, упокой душу рабів твоїх, бо ти єдиний людинолюбець, слава Отцю і Сину і Святому Духові.
воїни не поховані.
Ти єси Бог, що зійшов до пекла і воскрес незакований, самі душу рабів твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна діва, що була від породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за спокій спочили рабів Твоїх, похованих в непохованих героїв Христа, і за відпущення усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що Господь Бог душі їх, там, де праведні спочивають.